Усім привіт! Граємо три на три, п'ятнадцять хвилин миру. Мені дісталася Україна. Подивимося, що з цього вийде. Так, мені потрібно окремо склад. Давайте будуйте. Сюди на каміння. Так, давайте, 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 швиденько, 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 швиденько. І є риночок. Потім добудуєте сюди. Їжу в першу чергу. Так. Тут мені потрібно вугілля п'ять тисяч на дерево. п'ять на дерево є. Залізо на дерево є. Чудово. І ми можемо ще тут побудувати. Супер. Так, нам потрібно тисяча, їжа п'ять шістсот. Одразу золото йдіть, добути. Так, це нам поки не потрібно. Нам потрібно це. І тисяча триста п'ятдесят дерева. Ага, золото. один, два, три, чотири. На дерево. Супер. Так, сюди. І будівля. Давайте, давайте, давайте. Є. Робимо. Чудово. Трохи не вистачає заліза. Прогавив я цей момент. Давайте на залізо швиденько. Так, їжа. І тепер найманці. Супер. Потім ще один. Так, стайня вісімсот п'ятдесят. Золото, каміння. Ну, дуже близько підете на їжу. Так. Один, два на їжу треба буде. Так, сюди робимо вже одразу. Можна сюди. Ходьте. Трохи їжі. Так, тепер ви на золото швиденько. Тут у нас безкінечність. Нам потрібна стайня. Для стайні нам потрібно ще золото. Так, біжіть туди. Ще. Так, поки що три золота. Треба розвідати більш детально. Так. Ще вона вугілля, давайте, хлопці. Не зупиняйтеся. Треба мені восьмеро, як мінімум, на каміння. Сюди. Будуть постійно працювати. Мені їжа потрібна. Це золото, залізо, їжа. Ну, з їжею у нас немає проблем, але з залізом. Давайте на залізо швиденько. Залізо ще, ще. Так, золото. Золото. Так, треба ще залізо. Давайте швиденько, я поки не будую.
Так, хоча можна було б побудувати насправді ще одну. Чого від цього не зміниться, насправді. Так, золота немає. Зрозуміло. Тут золота немає. Зрозуміло, отже, у нас три золотоносні. Треба якомога швидше їх вдосконалити. Так, нам потрібно, да, прокачувати якомога швидше.
Скільки в тебе золотих?
Три.
Тоді біля мене під низом ще одна в тебе. Між нами виходить. Піді мною.
А, так вона на межі ж. Так? Це?
Ну, вона твоя.
Ага, добре. Супер. Так, тисяча дев'ятсот. Є. А нам їжа потрібна. тисяча триста п'ятдесят золота. Не встигну. Але... Так, збунтуються. Ні, ні, збунтуватись нам не потрібно. Будуйте ще одну. Потім побудуйте одну шахту, другу шахту. Так, тут золотоносний я не вдосконалив. Ой-ой-ой. Треба тоді їжу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На золото. п'ятсот п'ятдесят. Так. Робіться. Ми вдосконалимо. А, тут немає. Ай-яй-яй, сім. Тоді йдіть сюди, на крилах ночі. Так, де ще шахта? Давайте залізну, швиденько. Нам потрібно залізно. Дуже-дуже швидко нам потрібно залізну їжу. п'ять тисяч шістсот. Вугілля, золото, ай-яй, трохи не вистачає їжі. Як, я б навіть сказав би не трохи, а сильно не вистачає. Так, тут робиться, тут робиться. Добре поки що. Так, вугілля швиденько. Тоді заманюйте. Так, супер. Угу. Бачимо, поки що сюди хай заходять. Так, їжа. Золото майже, майже є. Так, нам потрібно окремо команду двадцять п'ять людей на дерево. Ось сюди. І на дерево йдіть, працюйте. Нам потрібно його дуже швидко видобувати. Так, золото поки ні, ні, їжа, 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 давайте. триста п'ятдесят. І триста п'ятдесят є, супер. Так, їжу зробили. Чудово. Тепер ми можемо, нам потрібно Так, десь шахта одна. Ага, тут у мене вже є. Супер. Заходьте сюди. Нам потрібно залізо. Так, можна поки що вдосконалити. Золото шістсот двадцять п'ять. Це ми зробимо. Тільки нам потрібно трохи більше часу. Так, ще одну казарму. Супер. Так, їжа. І сила пострілу. Теж добре. Захист те, що потрібно. Так, п'ятнадцять тисяч. Нам треба ще вдосконалити десять тисяч, до речі, сім, вісім. Сюди, на золото ще одну. Вдосконалимо. Так. Ходить. У нас залишається п'ять хвилин. Треба ще на їжу відправити людей. Так, мають робитися всі. Так, що я тут удосконалив, треба сюди забігати. І де в мене ще одна золотоносна, вона зверху. Так, до речі, тут можна побудувати парканчик, щоб він не залітав, скажімо так. Сюди. Так, сюди, сюди, сюди. Ой-ой-ой, не, не, не прошмигне. Чи прошмигне? Прошмигне. Супер. Так, сюди, сюди. Ой-ой, ще шахта вугілля є. Супер. Так, шахта вугілля, це нам потрібно. Дуже потрібно. Так, залізо поки є, золото. Вгорі удосконалимо. Погнали, хлопці. Супер. Є їжа вісімсот п'ятдесят. Поки немає, але сюди ми злітаємо. Так, скорострільність нам потрібна. Швиденько добудовуйте тут. Добудовуйте тут. Добудовуйте тут, хлопці. Давайте не соромтеся. Добудовуйте тут. Так, прямо вас десятеро. Десятеро. О, ось сюди. Підете на дерево, а ви обидва будете мені тут парканчик будувати. Будуєте парканчик. Потім ще один будете будувати. Так, ти один теж сюди. Будете на крилах ночі. Так, нам потрібні будиночки. Вже закінчуються. Так, нам потрібно їжа, золото. Так, удосконалити тут силу пострілу. Тут каміння треба зробити. Ще їжу треба зробити.
М. Так, скорострільності нам трохи не вистачає. Ну, двадцять тисяч. тридцять. Ой, не то. тридцять тисяч на чотири, п'ять є. Сюди, і нам потрібно камінь шість тисяч, а тут дерево п'ять тисяч, і вугілля трохи. Можна тридцять тисяч на вугілля. Є, супер. У нас залишається більш хвилина. Треба тепер каміння дерево, щоб у нас швидко дозібралися. Так, золото є. Каміння. Так, окремо двадцять шість ще підуть сюди на дерево працювати. Ще окремо ці дванадцять підуть на каміння працювати. Супер. Так, скорострільність. Що не вистачає? Дерево п'ять тисяч. Серйозно. Всього-навсього дерево. М-м. Так, шахт в мене немає пустуючих, це добре. Ставимо, чи може і не може поки що. Так, це нам не потрібно. Є скорострільність. Супер. У нас залишається тридцять секунд. Так, охорона тут. У нас є чотириста. Супер. Блоком зробимо так. Відкрито. Всі українці сюди підходьте. чотири, три, два, один. Shift. Ctrl-Shift. А, Ctrl-Shift. А. Все. Погнали, погнали, погнали. Козачки сорок окремо. Ctrl один. Сюди. О. Є. Чудово. Сюди. Так, щось ми не захопили. Дивно. О, захопили. Супер. Сюди виходимо. Сюди виходимо. Чудово. Є. Так, тут зруйнувати, зруйнувати. Нам П'ємонт потрібен. Тут ми їх подолали, бо в нас просто маса така, що чого вони не зроблять. Так, і тут можна вирізати стило. Чудово. Просто знесли. Просто знесли. Так, вугілля трохи не вистачає. Дерево на вугілля. Супер. Ще одну скорострільність робимо. Чудово. Так, сюди. Летіть на крилах ночі. Захоплюєте. Є. Ми знесли. Супер. Так, у нас є шахти. Чудово. У нас є люди. Супер. Так, двадцять п'ять. Давайте сюди найманців. Швиденько йдіть. Робіть. Один тут. Просто проривайся. Проривайся сюди. Подивимося. Так.
Тут у нас буде армія, контрол шифт А. Окрім цих, контрол один сюди. Цих сорок два, контрол сюди. Залітайте. Так. Один в атаку одразу. Йдіть в атаку. Супер. Треба зробити силу пострілу. Так, трохи дерева сюди. Трохи каміння на золото.
Займай свої копальні.
Так. Плані. Сюди ще робимо. Чудово. В атаку йдіть. Просто всіх знесете. Так, супер. Є. Чудово. Їжа тепер на золото. Робимо ще силу пострілу. Робимо трохи захисту. Додаємо. Просто всіх зносимо. Є, чудово. Всіх знесли. Супер. Йдіть сюди. Контрол А. Козачки сімнадцять. Сюди швиденько. Біжіть. Просто знесли. Ну, все, в принципі. Немає чого турбуватися. Поповнення рядки сюди. Так, тут бачимо перестрілочка. Тут дуже мало їх залишилося. Фіолетові навряд чи щось зможуть зробити. Так, йдемо в атаку. Так. Ну, це дуже погано, що він так пішов. Все, ну це перемога. Так, це перемога. Козачки сюди, біжіть. Біжіть, тут будете завоювати всі шахти. Є, чудово. Супер. Так. Золото нам потрібно, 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 все нам потрібно. Тому йдіть сюди далі. Так, ну тут все знесли. Все знесли, що могли. Так, ну за Україну вийшло не так вже й погано, як думалося. Я б сказав, навіть добре вийшло. А, в нього тут ще якісь є. Серйозно? А ну давай сюди. Сюди біжіть. О, перемога. Все, дякую, супер.